Одружені/заручені чоловіки Reddit. Коли ви зрозуміли, це та дівчина, на якій я збираюсь одружитися. Прокинувся від жахливого похмілля і запаху кави. Вона подивилася на мене і сказала: «Я така щаслива, не можу повірити, що ти вчора ввечері зробив мені пропозицію». Отже, щоб відповісти на ваше запитання, я зрозумів це через кілька годин після того, як я вже зробив пропозицію. Мій батько зробив це, коли вони обидвоє пиячили. Тож наступного дня мама сказала йому, що він був не в собі. Він відповів, що ні, він говорив це серйозно і віддав їй каблучку, яку він приберіг для ідеальної миті, яку він зіпсував своїм нетверезим станом. У вересні минулого року було двадцятиріччя їхнього весілля. Я познайомилася зі своїм чоловіком на весіллі у дві тисячі третьому році. Я знала, що це він. Ми ходили на кілька побачень, але потім помер мій тато, і я не могла серйозно ставитися до побачень, а він не міг впоратися з моєю відчуженістю. Ну, пройшло чотири роки, ми перестали спілкуватися. Час від часу я думала про нього. Чим більше придурків було на побаченні, тим більше я розуміла, як дозволила чудовому чоловікові втекти. Я написала йому електронною поштою, згодом отримала відповідь. Я подумала, що це знак. Через три дні він дзвонить мені абсолютно зненацька. Ми зустрілися, щоб випити, і летіли іскри. Я більше ніколи не хотіла бути не з ним. Через дев'ять місяців він зробив пропозицію. Через шість місяців ми одружилися. Ми були одружені сім місяців, коли йому поставили діагноз рак, а через місяць він помер. Мені так пощастило, що я була такою закоханою, одружилася зі своєю спорідненою душею. Я просто хотіла б мати більше часу. Ну це точно не той кінець, якого я очікував, сподівався. Мені дуже шкода вашої втрати. Коли я відвіз її до лікарні через сильний головний біль, їй поставили діагноз менінгіт, і лікар сказав мені, що вони не знають, чи він вірусний чи бактеріальний, і що я повинен підготуватися до того, що вона може померти через кілька днів. У той момент, коли я почав розмірковувати про своє життя без неї, на мене наче стіна впала, не можна було б щоб сказати привіт. Я прочитав це сьогодні на Reddit, коли вона прийшла додому. Немає можливості пригорнутися до неї поцілувати її в шию. Коли я заліз у ліжко після того, як випив велику кількість пива, я не міг просто посміхнутися, коли побачив її. Сама концепція була надто важкою для усвідомлення. І, як я вже сказав, здавалося, ніби на мене падає стіна. Важка стіна, заповнена цеглою, арматурою та шматками бетону. Це був хороший різновид менінгіту, і вона виписалася з лікарні за п'ять днів. Ми були заручені, але це був час, коли я дізнався. Коли я точно знав, що я був би неповним без цієї прекрасної людини в своєму житті. Я був з нею майже три роки, і одного разу мився у ванні та розмірковував про те, наскільки я щасливий, що маю стосунки з кимось, хто робить мені такі гарні компліменти, сильний, там, де я був слабким, і навпаки, замість того, щоб завжди говорити мені, який я був чудовий. Мені раптом спало на думку, що це те, чого я хотів від шлюбу, і чому, чорт забирай, я ще не одружився з нею. Запитав її пізніше того тижня. Все ж мені подобалося бути одруженим, і я б зробив це знову, хоча мені напевно знадобилося б ще три роки, щоб остаточно визначитися.
Навіть після шаленого п'яного сексу ти все одно хочеш потусуватися з нею та посміятися разом, а вранці, поки ви обоє похмеляєтесь, ви можете разом постраждати та ні про що не хвилюватися. Тоді, коли ви будете тверезі, ви обоє зможете посміятися одне над одним або разом про смішні п'яні моменти. Будь-яка справа, якою ви справді добре проводите час, і починаєте хотіти запросити її зайнятися цим, це ще один хороший знак. Але найкраща ознака, коли ти розумієш, що вона не хоче займатися з тобою певною справою, але абсолютно спокійно ставиться до того, що ти це робиш. І це тебе не турбує, це також хороший знак. Але не слухайте мене, ти дізнаєшся, коли ти дізнаєшся. Я познайомився зі своєю нареченою близько двох років тому. Я їй не сподобався, їй я здався зарозумілим і нахабним. Відверто кажучи, вона мені здалася трохи відстороненою. Чарівною? Так, але не зграбною. Після двох невдалих стосунків для нас обох, спільний друг затягнув її до мене додому. Виявилося, що у нас багато спільного. Через тиждень починаємо зустрічатися. Через два місяці ми заручені. Минуло шість місяців після заручин. Каже, знала з самого початку стосунків. Я дізнався про це через два тижні, коли втратив з нею зв'язок на пару днів, коли вона була в Мексиці на весіллі своєї сестри. Це мене вразило. Я одружуся з цією дівчиною. Додатковий бонус – вона спіймала букет на весіллі. Я познайомився зі своєю дружиною на свій двадцять перший день народження. З нами її познайомив спільний друг, який сказав, ми ідеально підходимо одне одному. Що ж, він мав рацію. Через шість місяців я зробив пропозицію, з умовою, що ми не одружимося, поки не проживемо разом принаймні рік. двадцять шостого січня дванадцятого року ми святкуватимемо ювілей п'ять років, а в травні у нас народиться первісток. Я люблю говорити про кохання з першої зустрічі, оскільки ми познайомилися в інтернеті. Випадково, а не на сайті знайомств. Я вважаю, що я справді покохав її з того моменту, як побачив її в аеропорту, але кохання на початку часто далеке від зобов'язань на все життя. Ми були разом три роки, перш ніж я зрозумів, що у мене є, і що я ніколи не хочу втратити це. Я знав, що збираюся одружитися з нею перед її двадцятидев'ятиріччям. У той час мої батьки були в місті в гостях, і ми також пішли дегустувати вино з її батьками. Усі чудово проводили час, коли мені раптом спало на думку, мої батьки тут, її батьки тут, у неї якраз день народження, це ідеальний час, щоб зробити пропозицію. Я почав пітніти, впевнений, що думки в моїй голові повністю показувалися на моєму обличчі. На щастя, я був за кермом та ніхто не звертав уваги на мої вирази обличчя. Саме тоді я зрозумів, що я хотів одружитися з цією дівчиною і витратити дні, що залишилися, щоб зробити її щасливою. Я також швидко зрозумів, що потрібна обручка та чіткий план, тож у мене був рік для планування. На її тридцятий день народження, вона любить свої дні народження, я встав на одне коліно і зізнався, що хочу ніколи не залишати її. Ми жили разом, і одного разу вона прокинулася раніше мене і вийшла зі спальні. Коли я прокинувся, я простягнув руку, а її не було. Я просто знав, що хочу, щоб вона була поруч щодня. Майже три роки в шлюбі. Ау, це надто мило.
Це питання змушує мене сумувати. Я зрозумів це, коли вона була вагітна моїм першим сином. Я перевіз її до себе, зробив усе, щоб підтримати її та налагодити стосунки. А потім усе просто пішло на нівець, завдяки її владній та образливій матері. Ми роками мирилися, але так і не одружилися. Вона почала вживати метамфетамін кілька років тому, тож на цьому все закінчилося. Я справді вважаю, що зробив усе можливе, але її мама так погано до неї ставилася. Це вона познайомила її з метамфетаміном. Просто жах для дитини. Я сподіваюся, що ваші діти в порядку. На той час ми зустрічалися два місяці. Мій батько був у відпустці, яка була запланована заздалегідь. Моя мати не змогла поїхати, як спочатку планувалося, тому що вона була хвора. Вона наполягала, щоб він все ж таки поїхав у відпустку. Якби це вирішував мій батько, він би скасував свою відпустку. Тож я повинен був піклуватися про свою матір у ці важкі часи. Я її не просив, але моя тодішня подруга повністю нас підтримувала. Вона ходила з нами на приймання до лікаря, в аптеку тощо. Я був абсолютно вражений співчуттям, яке вона виявляла до моєї матері, яка на той момент була для неї абсолютно незнайомою. Мамі довелося кілька днів полежати в лікарні, що справді скріпило відносини між моєю дружиною та мною, коли ми забрали мою маму з лікарні, щоб повернути її додому. Вона сиділа на задньому сидінні моєї машини з моєю мамою і втішала її протягом усієї поїздки додому. Мама була дуже сумна, тому що їй не подобалося, як до неї ставився персонал лікарні. Я ніколи не забуду цю поїздку. Тоді я зрозумів, що маю зберегти цю дивовижну жінку в своєму житті. Змінено. Вау! Це безумовно мій коментар, який отримав найбільшу підтримку. Дякую вам усім, і нехай кожен із вас знайде стосунки, які зроблять вас такими щасливими, як мій шлюб. Вітання всім! Будь-який партнер, який добре ставиться до твоєї мами, ймовірно, є твоїм захисником. У мене були хлопці, які казали: "Так, привіт, приємно познайомитися", а потім ніколи більше не спілкувалися з батьками на людському рівні. Але мій нинішній партнер мене вразив в цьому плані. Мій тато дуже любить його, тому що я єдина дитина. Тому він справді схожий на сина, якого у мого тата ніколи не було. І мій партнер це бачив і поважав, і в них чудові стосунки. Ми одружимося, можливо, через рік або близько того. Для мене було два моменти. Перший полягав у тому, що на початку вона сказала мені, що не хоче мати тривалих стосунків, якщо вони просто закінчаться розривом. Вона була серйозною, і я це цінував. Я знав, що якщо я колись збираюсь покинути її, то цей момент саме зараз. Другий момент насправді лише зміцнив мою думку. Кілька років тому у неї діагностували розсіяний склероз. У той час вона не могла нормально ходити, постійно кульгала. Лікарям знадобилося цілих три місяці, щоб дати відповідь. Дехто вважав, що це була травма коліна, а один навіть зайшов так далеко, що припустив, що у неї стався інсульт. Одного вечора я намагався побачити, що вона не в змозі зробити, тож попросив її просто перескочити через кімнату. Вона робила все можливе, але зрештою похитувалася через кімнату, хапаючись за стіну, щоб не впасти.
Я сів на диван і почав плакати, і я знав, що маю бути з нею назавжди. Якби там не було ні стіни, ні поруччя, ні чогось іншого, я мав би бути поруч, щоб захистити її. Ніхто інший не міг цього зробити. Зараз вона може нормально ходити, але я все ще відчуваю, що я її захищаю. Завтра вона може прокинутися і осліпнути, або не зможе рухати ногами. Мені просто потрібно переконатися, що все, що вона не може зробити, я можу зробити для нас обох. Змінено. Вау, хлопці, красно дякую за читання та добрі слова. Я забув згадати, що ми одружуємося у вересні, тому вибачте за брехню. Однак я ціную всю підтримку, яку я отримав від вас, і підтримку, яку вона отримала. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та надсилай його своїм друзям. Також підписуйся на наш телеграм-канал. Хлопці, в коментарях напишіть, коли ви зрозуміли, що це та сама дівчина, на якій ви хочете одружитися.